Всім привіт! Продовжую огляд по полях. Те саме чотирнадцяте число. І знаходжуся на сої Мустанг. І скажу, що погода, звичайно, це, мабуть, самий основний вплив на рослинки, адже достатня кількість, навіть більше, ніж достатня кількість опадів, тепла і високих температур, і помірних. І от спричинило от такій вегетативній масі. Ось така вона попід груди. З моїм зростом метр вісімдесят, вона містами навіть попід руки. Тобто реально сформувала таку вегетативну масу. Але, як на мене, бобів не дуже багато. Зараз отак пробуємо зазняти. Бобів тут, як на мене, небагато. Можливо, ще вони доформуються, бо, в принципі, бутончики висять. Але, ну, не знаю. Трошки пізніше буду з підрахунком бобів. Ну, але маса вегетативна реально дуже височезна. Ну, просто по ній не пройдеш. тридцять п'яте міжряддя, суцільний ковер з густотою там орієнтовно триста п'ятдесят тисяч. Також на момент вже як листя опаде, порахую, що там в рядку. Бо зараз тут ходить взагалі нереально. А ось вийшов на сімдесяте міжряддя. Тут вона дещо нижче, але також виглядає досить непогано. Ще ось квітує. Зараз опущуся в міжряддя. Отак вона гілкується. Гадаю, видно, скільки гілок вона сформувала. Ну, але по бобах, ну, не знаю, ну чи ще рано, чи ну, якось не дуже. Ось такий грибочок росте. Ось отаке міжряддя. Як бачимо, попередник соя. Тут досить класний мікроклімат. От я зараз присів, то якщо зверху градусів там, не знаю, тридцять п'ять, мабуть, то тут внизу, ну, реально дуже комфортно, класно. Отак виглядає Мустанг. Зараз ще пройдуся, справді тридцять п'яте дещо вище, сімдесята трошки нижче. Також буде цікаво порівняти кількість бобів, скільки там насіннячка наформує і яка, можливо, була б там чи там врожайність теоретична. Це я все порахую, щось спробую, типу як з пшеницею, хто там слідкує. Скоро буде відео по підрахунку по сортам. І ось сімдесяте міжряддя. Тут, до речі, вийшов ось такий зазорчик, по якому легко ходити. Ну, на сімдесятому справді соя нижча. Орієнтовно сто шістдесят — сто сімдесят тисяч на гектар в одному рядочку сімдесятої сої.
Ну, виглядає вся вона шикарно, зелена. Всі яруси, там нижній, самий нижній листочки скида. Боби нав'язуються, в принципі, досить непогано. Не скажу, що дуже високо, але, але молотить, я думаю, буде нескладно. Поле більш-менш вирівняне, тому, гадаю, проблем не повинно бути. Ну, не знаю, класно виглядає соя. Все питання, скільки вона хоче сформувати врожаю. В принципі, тут осіяна вона е, з невеликою кількістю добрив. Ну, от поперечки тут взагалі. Тут також no-till. Тобто, ось бачимо. Е, не пам'ятаю там, скільки добрив треба по технології, але були вони добрива. Але, так скажемо, не азотисті. Не азотисті, бо сою ми обробляли азотфіксуючими. До речі, зараз візьму одну рослинку, тут ось вирву. Ого! Отак. Подивимося на кореневу систему. Так. Зараз сфокусуюся. Ось така коренева система. Як бачимо, корінь напрямлений донизу, бічні корінці розгалужені і малесенькі бактерії бульбочкові, в принципі, в достатній мірі. Непогано, як на мене, бактерій. Що воно так фокусується? Ага, ось зловилося. От така коренева система. От така рослина. Так, рахую боби. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Ну, десь до сорока бобів. Ну, хто знає, скільки там буде з насінням, скільки без насіння. Все це буде далі видно. Тут щось трошки соя лягла. Блін, ну по ній реально ледь пройдеш. Я не знаю, як там в кого з соями, які сіють, е, так скажемо, густенько. Тобто, якщо тут у ваговій формі це орієнтовно е, сорок-сорок п'ять кілограмів на гектар, і я не можу пройти по ній, то цікаво, що твориться там, де люди посіяли сто, сто двадцять, сто п'ятдесят кілограм. Ну, чисто такий собі інтерес. Так, Мустанга подивилися, виглядає рівномірно, зелено, гарно. Сподіваємося на високий врожай.